Демографічні проблеми у нас супроводжують всю незалежність України, тому що перевищення смертності над народжуваністю вже спостерігалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але якщо на початку дев'яностих років це співвідношення було незначне, то вже у двохтисячному році, двохтисячний і дві тисячі перший роки, це кількість померлих перевищувала кількість народжених удвічі. Тут більш-менш є впевненість у тому, що воно відображає реальну ситуацію. Оскільки кожна родина, де з'явилося немовля, вони намагаються якнайшвидше зареєструвати, ну, наприклад, навіть щоб отримувати певну матеріальну допомогу, виплати.
Угу.
А от щодо померлих, то дійсно тут ситуація дуже незрозуміла. І я думаю, що навіть ту кількість померлих, які оприлюднило Міністерство юстиції у себе на сайті, вона буде неповною. Врешті-решт, є певна частина тих, хто зникли безвісти, є певна частина тих, хто знаходиться у полоні, є певна частина тих, хто, ну, якісь невідомі випадки, і, можливо, навіть потім, коли там будуть переглядатися, особливо ми сподіваємося на те, що буде відновлюватися статистика, яку буде оприлюднювати Державна служба статистики, а вона надає все-таки більшу інформацію, вона з різних джерел не збирає.
Угу.
Тому я думаю, що навіть може бути це співвідношення і більше.
Угу.
Але наразі триває війна.